Сьогодні в роботі у нас задні стопи на Audi Q п'ять Restyle дві тисячі шістнадцятий рік. Е, Клієнт звернувся за допомогою, щоб зробити йому європейський варіант поворотів. Як бачимо, у нас тут повністю заливка йде червона. Немає ні рожевої зони, ні прозорої, а чисто Америка. По всій площі йде червоний світловод. От ми підібрали діоди, хочу показати, як працює тепер поворотник. Ось отут ми маємо гарну заливку жовту, така як відповідає нормам Європи. А тут іде у нас червоний. Зараз зроблю максимальне затемнення, щоб показати різницю. Ось отак. Ось отак вийшов у нас жовтий. Ось отак. Зроблю другого, покажу в парі, як все це діло буде симетрично виглядати. Так, ось уже другу сторону дороблено. Зараз покажу, як вони працюють в парі. Ось отакий жовтий насичений колір маємо на виході через червоне скло. Дякую всім за перегляд.